Hello, з вами Віцно, і сьогодні ми будемо перевіряти промокоди в UA Online. Я вже не знаю, яка це частина, але вони в нас діють, саме головне. І дивіться, будь ласка, на коли цей відос був знятий, тому що він міг знятись час назад, а міг і 2 місяці назад, які ви зараз переглядаєте. Пішли к промокодам. Перший промокод, який в нас є, це в нас FREE. FREE. Пишемо. І в нас промокод успішно активований. Якщо що, F треба з великої букви писати було. VIP статус на 24 години і ігрової валюти 40 тисяч гривень. Це до хріна, давайте так. А далі в нас є промокод SORRY23. І він нам дає 3 досвіду, 30 тисяч ігрової валюти, транспорт на 3 години. За ці 3 години ви можете. А ви можете багато чого, я думаю. За ці 3 години початок стартувати добре. На великій скорості по трасі. Хопкінс. Він нам дає 2 XP і 150 тисяч гривень. Через годину, окей, давайте далі. Каспер. Каспер, здається, я вже вводив. Не вводив. Він нам дає 2 XP, 150 тисяч гривень і через одну годину. Ну, все як завжди. Black Vampire. 2 XP, 150 тисяч гривень через годину. Такий в нас є промокод. О, 24 години. Нам буде видано VIP статус на 24 години, 3 досвіду, ігрова валюта 150 тисяч гривень. Через годину. Замітьте. Не через 2, не через 3, як воно завжди буває, якщо багато чого видають, а через всього лиш годину. Промокод WIN, який нам дає, <laughs> ні, який нам дає через 4 години 6 досвіду ігрової валюти 150 тисяч, 150 тисяч. Оце старт у вас буде. А якщо ми заговорили вже за старт, то в нас є промокод старт, який нам дає 50 тисяч гривень, 3 досвіду через 2 години. Ось такий у нас промокод дає 15 тисяч гривень, 2 XP через годину. Це в нас все по промокодам, більше в нас немає їх. А тепер звертаюся до вас, іменно сабам, які підписані на мене. Я хочу вас питати, який контент вам цікавий на моєму каналі? Steam, ігри куплені, може, якась інша гра на проходження. Дякую всім, хто переглянув. Дякую за лайк, який, я думаю, ви поставили. Всім до побачення, а ми в дереві. Всім пока-пока-пока. Пока.